Я завжди в залі до вас звертався "шановні колеги", але після заяви пана Данілова у нас є Руслан Олексійович і всі інші туристи, на жаль. І цим, цим законопроектом ми фінансуємо багатьох туристів, в тому числі Міністерство закордонних справ, якому виділяються додаткові кошти. Виділяються фінанси на секретаріат Кабміну, які не є туристами, замість народних депутатів, які виконують свої повноваження. Замість тих народних депутатів, які були в цьому залі двадцять четвертого, на відміну від багатьох з уряду, які поїхали, дякую, які повтікали і сиділи на Західній Україні. І ми сьогодні виділяємо їм кошти. Цей закон як гарно називається? Для допомоги і забезпечення Збройних Сил України? Сто відсотків. Я в цьому плані підтримую міністра Умерова, який просив двісті п'ятдесят мільярдів. Йому й треба дати двісті п'ятдесят мільярдів, а не розбазарювати гроші незрозуміло на що. Тому давайте так, сьогодні будемо йти по правкам. Давайте збільшувати фінансування Збройних Сил України. Давайте збільшувати фінансування ГУРу, а не БЕБ, який знищує український бізнес. Сьогодні буде багато правок, які зможуть зробити цей закон більш якісним. Я дуже сподіваюся, що народним депутатам вистачить розуму і совісті їх підтримати. І я, і наша команда "Розумної політики" буде на них наполягати і буде е, просити вас їх підтримати.